Леви, привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Ви в мене такі красиві-красиві. Щось ви хочете сказати. І ми з вами починаємо двадцять п'ятий рік. Як починаємо? Починаємо цікаво і з трьома колодами. Колода для самоаналізу, колода поради від янголів і містичне таро. Зараз, будь ласка, сідайте, лягайте, хто як зручніше сприймає інформацію, і ми з вами будемо дивитися. Розклад, як завжди, є таким філософським, психологічно-магічним. Я завжди вдячна, якщо ви під відео пишете коментарі, як відіграються ваші розклади. Це допомагає мені навчатися. І зараз ми з вами задамо таро декілька запитань. Розклад у нас загальний. Якщо потрібен індивідуальний, то під відео завжди є мій контактний телефон. Пишіть. Перше. Як ми з вами забігаємо, залітаємо, заходимо в двадцять п'ятий рік. Тобто, який настрій має бути для нового року? О, ну, краще слухайте, все, розкладу більш не буде. Туз кубків – це позитивні емоції. Тобто, це позитивний нуль, позитивний імпульс. Ви просто наповнені цією енергією, і це енергія трансформації. Ви бачите метелики, ви прям запускаєте. Червоний колір говорить про те, що енергія у вас має бути, і ви відпускаєте у Всесвіт саме оцю трансформацію. Дно колоди в нас королева жезлів, це ви. Леви – це вогняний знак, це королева жезлів. Тобто ви є в центрі, центрова. Що у вас з особистим життям? Особисте життя в нас королева кубків, тобто вам потрібно трошечки подивитися, що робить вам дирку в ваших емоціях. Ви в нас жезли, тобто вогонь, а в даному випадку королева говорить про емоційну якусь таку, тут іде, скажімо, дирка в ній, але б я сказала пустеля. От мені просто йде така інтуїтивна інформація, що щось у вас емоційний є пробій. І вам потрібно в вашому особистому житті подивитися. Може бути, у вас там трикутничок намалювався і десь є, оскільки кубки – це в нас завжди карта, яка говорить про коханку. Тому подивіться, що вас пробиває. Ми зараз подивимось для тих, хто у нас шукає собі, як то кажуть, кожній тварі по парі, де моя тварь. Якщо ви когось шукаєте, то подивіться, можливо, у ваші відносини прийде якась така цікава. Якщо ви хлопець, то це в нас зустріч буде з королевою жезлів, вибачте, з королевою кубків, да? Тобто по судьбі вам якось е, колесо фортуни говорить, що якщо ви мальчик, прийде у вас ця зустріч. Якщо ви дівчинка, то, до речі, можете звернути увагу на дівчинок, або справді десь у вас щось там накрутиться.
Ем, емоції потрібні людям, ем, які належать до іншого знаку. Для чого? Оскільки ви е, є під впливом ваших обставин життя, ви є під впливом вашого виховання. Спробуйте одягнути іншу роль, іншу маску, робити щось по-іншому, не так, як зробила королева жезлів, а так, як зробила королева кубків. Жезли завжди ви активні, ви от прям дієте. А тут треба трошечки навчитися бути такою дівчинкою. Да, коханий, а що ж ти таке кажеш? Ніколи б в житті і не подумала. Вмикайте в собі емоційну дівчинку, а не таку прям от активну ракету. Для тих, хто знаходиться в стабільних відносинах, тут знов-таки, будь ласка, подивіться на жінок у вашому оточенні. Може бути прям цікава ситуація. Двойка кубків. Таке собі <laughs> об'єднання. У нас дуже, як би так сказати правильно, жіноча енергія домінує в цьому розкладі, в тому, що відбувається у вас. Наступне в нас питання – це яка буде у вас важлива подія у житті, що буде відбуватися. П'ятерка жезлів. Ви будете вчитися працювати з людьми так, щоб було вигідно вам. Ви навчитеся, п'ятерка жезлів – це ставити себе в центр і керувати подіями. Ті, хто ніколи не мог відстояти себе, не міг, або не міг ем, свою думку якось обґрунтувати, важливим стане те, що ви навчитеся. Можливо, хтось піде на курси і вам пояснять, що таке маніпулятивні фрази. Наприклад, мені під відео пишуть, да? Ви тільки не ображайтеся. Тобто це перша фраза маніпулятора. Або, ви знаєте, ви так добре сказали, але я трошечки, і оце все, але я, вам буде шанс, у вас буде шанс зрозуміти, як керувати групою товаришів. І це буде важливо, оскільки, можливо, ви до цього не вмієте. Може, вас поставлять на чолі певної організації, і ви зможете бути от керівником для того, щоб знати, куди, що, кого поставити, відправити і як це все робити. Наступна робота, бізнес, кар'єра. Хм, навіть так, перевернуто. В мене в цій колоді всі прямі карти, ця перевернулася. Тут у вас, можливо, застопориться потік енергії, який у вас буде для того, щоб ви рухалися. Якщо в нас так іде шістка жезлів, тобто ви керуєте, ви йдете вперед. І коли перевернута, вона говорить про те, що ви будете рухатися, але повільно. У вас можуть бути, закінчиться топливо, скажімо так, для того, щоб рухатись вперед. Буде уповільнення. Проаналізуйте в даному випадку, Що дає вам силу? Де ваші ресурси? Тут ваша емоційна дирка, яка у вас знаходиться, і, можливо, от ваше особисте буде вас убивати, ви самі знаєте. Якщо у нас в любві везе, то у нас проблеми на роботі, або навпаки. В даному випадку буде маленьке таке заповільнення руху. Життєва енергія в чому у вас буде? Життєва енергія буде у вас у моменті, і ви нічого не будете робити. У вас іде період спостереження. В голові у вас подивитися, а в руках у вас вся планета. От коли людина вирішила десь піти, подивитися в майбутнє, можливо, новим шляхом, але ви ще не готові йти. Ви маєте потенціал, ви маєте якісь плани, але ви просто спостерігаєте. Не знаю, може хтось буде жити по плану, якщо довго дивитися на воду, яка тече, то там пропливе труп мого ворога, але от у вас справді спостереження. Вашої енергії тут таємниця чи ключ до вашої енергії бути у статиці, не в динаміці. І подивитися, в чому і де, звідки вона приходить. От колібрі – це те, що вас рухає, чим ви її кормите, що є тією квіточкою. Наступні карти, які я витягну, ми зараз з вами подивимося, це модель поведінки, бажана і небажана. Леви, до речі, звучить, можливо, для когось цікаво, але може в когось справді буде інтерес до протилежної, не до протилежної статі, а до своєї статі. Можливо, хтось спробує якісь бісексуальні відносини. Так. Зараз небажана модель поведінки і бажана модель поведінки. Ха-ха, цікаво. Тут, значить, дивіться, небажана модель поведінки, не вдавайтеся в навчання, а вдайтеся в креативність. В чому різниця, як вам карти гарно показали? Він стоїть на книжках. Тобто ми бачимо, хтось вчиться в університеті, книжки вчить, такий собі книжний черв'ячок. Тут хто в нас? Дівчинка, яка в нас з метеликом, метелик-трансформація, вона хоче літати, вона хоче творити. Вам не треба вдаватися тільки в юридичні такі, я вчу, вивчу слово до слова, і вам треба знати, як інтерпретувати. Коли, наприклад, хтось вивчає таро, до речі, ви ніколи не зможете працювати на потоці, якщо ви будете тупо завчати знання карт, значення карт. І от, наприклад, я буду дивитись на цю карту, і я вам зараз, як то комп'ютер, оце поведінка, я просто видала всю інформацію, де я коли вивчила.
Цей варіант говорить, що я дивлюсь на карту і я її читаю інтуїтивно, я читаю креативно, я використовую якісь слова, ви знаєте, коли ви дивитесь розклади, то йде потік, людина вам говорить інформацію, вона просто медіум, яка приходить. Можливо, коли ви працюєте, просто добрий день, дякую, наступний. Це означає, коли ви працюєте, ви кажете, ой, сонце так сяє, доброго вам ранку, а він у вас добрий, креативність, якісь такі імпульсивні дії. Тому е, подумайте над тим, оскільки ваше серце потребує того, щоб його трошечки вилікували. Е, тройка мечів говорить, що от, е, тут переживання, які приводять вас до сліз. Через те, що, можливо, ви е, настільки такий от сухий собі е, обрали шлях, там немає іскри. Ви леви, вам треба якусь таку креативність, іскорку, радіти життю. Наступний момент. Ми з вами подивимося, який вам треба вивчити урок. <laughs> Треба вивчити. Туз жезлів – це знов-таки навчання і, подивіться, як цікаво, з книжки росте квітка. Книжка – це знання, ось у ваші знання, ось у ваш метелик, ось у квітка. Тобто ем, в своє життя привнесіть енергію, якийсь Hauch von... Ем, от мені дуже подобається Hauch. Hauch – це як така частинка, щось тендітне, ем, якогось горіння. Не тільки завчати, але й кипіти. Розумієте мене? Будь ласка, леви, мені дуже зараз важливо. Напишіть під відео. Ви розумієте, про що я говорю? Як вам оце відчувається ситуація? Які складності будуть на вас чекати? Оскільки, якщо ви знаєте, що прийде, ми зможемо з цим розібратися. Які складності? Місяць. О, краса. Карта, яка говорить, що у нас там дно колоди, будете боятися рухатися вперед. Тут будуть йти блоки, якісь з минулого, десь у вас в підсвідомості будуть страхи. А чи можна це мені? Ось ваша ця креативність. Взагалі, місяць – це також карта може бути якихось залежностей, алкогольних, можливо, хтось наркотичні. Тобто все, що пов'язано от у нас з рідинами, ви можете таку фазу якусь просто переходити, коли ви будете сумніватися от в вашім, в ваших силах, що мені робити. Давайте навіть запитаємо, що вам робити, оскільки ем, карта така в нас старша аркан. До речі, це карта родини, карта ще вагітності. Але по цьому у нас захочеться повити на місяць. Будь ласка, вийти. Якщо не м- блокуйте в собі емоції, спостерігайте. Але місяць у нас який? Це означає, що все змінюється. двадцять дев'ять днів. У вас буде якась от фаза. Тобто складності будуть, але вони перейдуть. Він є новий. Тут і повний місяць, і новий. Тобто він росте. Це все буде мінятися, переходити. Що вам з цим всім щастям робити?
Залічуйте своє серце, подивіться, у вас тут дно колода і тут. Звертайтеся справді, до речі, можете справді до кардіолога, якісь можуть бути, якщо просто говорити про здоров'я, якісь будуть переживання у вас, і справді вам треба звернутися і е, якийсь там контроль зробити серця. Але якщо говорити от про почуття, тривожність може бути, це карта також тривожності, пере, пере якихось там не, переживань. Дбайте про себе, дбайте про себе. І який у вас буде ітог року? König der Schwerter, так, в цій колоді король мечів. Ви зможете, в принципі, знайти оту свою голочку, чарівну паличку, назвіть як хочете, для того, щоб розшити своє життя, прикрасити своє життя. Вам вдасться. Оце все перейде, ви це проаналізуєте і ви зможете е, все-таки керувати своїм життям. Я вас вітаю. Ми зараз закриємо вам колоду тузом кубків для того, щоб у вас були позитивні емоції. І я зараз ще витягну карти з іншої колоди. Так, по-перше, янголи. Що кажуть янголи для левів? Як вас треба оберігати, як вам треба самим оберігатися? Так, чекайте. Інформація біжить. Verantwortung übernehmen und handeln. Прийміть відповідальність і, відповідно до того, дійте. Це абсолютно нормальний стан, коли вам важко, коли ви переживаєте, але приймайте відповідальність за свої дії і ем, робіть певні вчинки. Не мрійте і не думайте. І остання колода – це самоаналіз. Чим вам треба зайнятися, як проаналізувати себе. Überfluss. Тут може бути, що у вас дуже багато всього навколо, і вам потрібно просто обрати декілька речей для себе. Коли всього багато, ви, не знаю, там якісь подразники, от мені це слово класно таке подобається, є багато подразників навколо, вбирайте їх. Подруги, які вам не подобаються, велика кількість меблів, якихось там барахла у вас десь стоїть, багато одягу, друзі, з якими ви давно не зустрічалися, чистьте телефони, чистьте людей навколо, вбирайте для того, щоб, що у вас там було? Щоб була радість. От такі у вас справи. Леви, я вам бажаю гарного двадцять п'ятого року. Ми побачимося завжди в наступних відео.